Доброго дня! Мене звати Лена Храмцова. Ми з вами сьогодні розберемо таку цікаву тему – це саморозвиток, швидкий темп життя і як не втратити себе. Одна з моїх підписчиць, коли я робила брейнстормінг і збирала нові ідеї, якраз записала цю тему як актуальну для неї. Це був саморозвиток, як не втратити себе у швидкому ритмі життя та підтримувати свій психологічний стан. Пані Катерина, це відео якраз ваша інспірація. По-перше, в самому питанні, як мене колись навчили, вже є відповідь. От подивіться, у швидкому ритмі життя. Ритм вашого життя ви самі для себе формулюєте або складаєте. Хтось є повільним, як та черепашка, хтось є швидким. І якщо ви вже кажете, що ваш ритм є швидким, а ви знаєте, де у вас є норма, що є більше норми, що є менше норми, вже потрібно подумати над тим, а що ж мені робити, щоб той темп спочатку заповільнити. Коли ми рухаємося, коли ми завжди ставимо цілі одну, другу, двадцять п'яте, мені дуже подобається в цьому випадку прислів'я німецьке «Lauter Bäume sieht man den Wald nicht». Через те, що тут багато дерев, ви не бачите лісу. От просто ідеальне прислів'я, яке нам говорить, що а, коли ви ставите цілі і десь біжите, ви не можете зупинитися і ви не можете послухати себе, а що потрібно саме вам. Я роблю, наприклад, таку практику, яку називаю «уйти у тишу». Минулого тижня я це робила, я не писала відео, я не робила консультації, я не спілкувалася в групах і в приват. Якщо мені хтось писав, я казала: доброго дня, я зараз не працюю, зверніться до мене через тиждень. Вічливо, культурно. Я для себе особисто зробила кордони. І якщо ви зможете для себе зробити таку практику, вимкнути телефон, принаймні під час роботи, або, наприклад, з восьмої ранку до вісімнадцятої години, ви побачите, що ви почуєте себе. І самі обставини навколо вас, вони будуть руйнувати той інформаційний потік, який ви отримуєте. В чому проблема? Проблема в тому, що в нас є дуже багато подразників навколо нас. Це можуть бути і інформаційні джерела, це ваш телефон, телевізор, музика, інші люди. Ви взагалі помічали, як голосно в автобусі, або у вас на роботі, або на курсах. Це і є подразником для нашого мозку, і ваш внутрішній голос, ви його навіть не чуєте. Тому про які цілі, внутрішні бажання ми можемо говорити про саморозвиток, якщо ми навіть не чуємо, що десь там виникає хтось і каже: "Ей, слухай, я тут хотіла тобі сказати, кудись ти йдеш не туди". Тому саме перше, що ви робите, ви, ем, якщо це питання вже виникло у вас, ви сідаєте і уходите в тишу. Чому монахи ем, роблять медитації, чому вони знаходяться в цих практиках? Оскільки тоді вони чують себе, свої потреби. А це можна зробити тільки в тиші. Ви зі мною погоджуєтесь? Чи ви думаєте, що можна, знаходячись в центрі Берліну, Мюнхена, почути своє якесь власне бажання? Я думаю, що так може бути, але для цього потрібна велика сила волі і тренування. Тепер, наступне, як не втратити себе? Частинка питання і відповідь. А хто ви? Ви взагалі знаєте, що в який момент е, життя ви є? Ви є мама, ви дружина, ви донька, ви жінка. Яку частину ви не хотіли б втратити? Сам процес е, саморозвитку, тобто сама я, я розвиваю себе. Тобто я не розвиваю я мама, я не розвиваю я дружину, мені не треба, як я мама, якісь нові тенденції виховання дітей, як дружина мені не потрібні якісь пози з Камасутри. Я розвиваю себе. І от ви собі е, кажете, е, що б я хотіла в собі розвивати? Можливо, певні креативні аспекти мене цікавлять. Я вирішила відвідати курс по астрології, по тарології, або я хотіла подорожувати, фотографувати, я хочу спілкуватися з новими людьми. Тобто ви задаєте собі питання, що я хотіла б не втратити. Можливо, у вас щось було, і ви потім е, цю звичку ці, чи цю потребу, ви її десь е, зруйнували. Наприклад, хотіла сказати, коли я була маленька, коли я була в одинадцятому класі, я завжди ходила з подругою по п'ятницям в кіно. І от коли я переїхала до Німеччини, це для мене лишилося тією якоюсь стабільною частинкою. І я, коли розлучилася з чоловіком, ходила сама, коли він ввечері брав дітей, в п'ятницю я ходила сама одна в кіно. Це для мене був такий собі катарсис. От хто мене зараз розуміє? Це був такий катарсис, коли я сама ходила в кіно, я поверталася думками в Україну до моєї Люби, і ми разом з нею сиділи в кіно. Тому яку частинку ви хотіли б або відновити, яка була. Хтось, можливо, займався вишиванням і робив, малював, хтось робив щось з бісера. І потім, коли ви, наприклад, приїхали в Німеччину, ви закинули, є стрес, є ем, якісь ем, некомфортні умови, або ви не маєте взагалі матеріалу. Перші питання, які мені дівчата задавали після початку війни: хочу знов малювати, хочу де купити бісер, де купити фарби, де це все. І от я розповідала їм, де це все можна замовити. Зараз у вас, ви знаєте вже все, хто був тут більше двох років, де все знайти. Тому або відновлюйте частинку, яку ви забули, і це вам дасть стабільність, або шукайте, яку частинку ви хотіли б заново. Да? Тобто, якщо ми тут знаходимося, минуле, де ви е, щось робили, ви відновлюєте, або майбутнє. Ем, зараз е, така неймовірна потужна йде енергетика в українок. Не знаю, за хлопців не можу сказати, більш з дівчатами спілкуюся, які знаходяться за кордоном. В дівчат е, відкриваються, я не знаю, які чакри, які канали, але скільки з'являється енергопрактиків, скільки з'являється людей, які займаються медитаціями, велика кількість каналів відкривається. Одні допомагають іншим, оскільки, я не знаю, до речі, хто може це пояснити? Ви також займаєтеся саморозвитком, і я думаю, якщо вам це відео підійшло по вібраціям, чому це відбувається? От, можливо, якийсь був клапан, ця війна, каталізатор, коли відкрилися в людей просто таємниці, знання і канали, коли йде, справді пересіюється наше суспільство на тих, хто є відомим, хто є розумним, або ті, хто як барани йдуть, коли хтось крикнув «ідемо наліво», всі йдуть наліво або направо. Тому люди, які є мислячими, які думають про це. Тепер наступне було питання. Саморозвиток. Ми з вами сказали, що я розвиваю себе. Яку частину себе я хотіла б розвивати? І слухати відео – це одне, але робити – це інше. Тут вам допоможе правило сімдесяти двох годин. Ви знаєте, якщо після того, як ви подивились моє відео, пройшло три дні, і ви не підняли свою дупу, і не пішли, не придбали собі, можливо, фарби для малювання, можливо, якийсь мольберт, можливо, бісер, щоб плести, можливо, ем, я не знаю, що це може бути, тканину, щоб шити, або е, хтось з дівчат робить картини тими маленькими діамантиками. Якщо ви цього не зробили за три години, три, вибачте, дні після того, як ви подивилися відео, то, ну, дякую вам, що подивилися, але це ні про що. Ем, Ми тратимо велику кількість часу в інтернеті, оскільки це круто, да, подивитися, як люди, хтось там похудав на тридцять кілограм, хтось мав нещасливе кохання, потім знайшов сили знайти нове кохання, хтось переїхав, вивчився. Це роблять всі, це так класно, з музикою, мотивуючі цитати, але ви подивилися, да, я зроблю також круто завтра. Завтра ніколи не відбудеться. Правило трьох днів або сімдесяти двох годин. От прямо подивилися мене, зрозуміли, що хочете підняти і змінитися. Беріть собі, купляйте курси, які ви будете проходити. Записуйтесь до мене на консультацію, отримайте чарівний пендаль.
І будете мати план. Те, що нам от допомагає, знов-таки повертаємося, да? Ми з вами сказали, саморозвиток, тобто робити, розвиватися – це процес. Це не подивилися Лена на відео і сказали «Вау, дякую», а це розвиток, розвиваємося. Себе втратите, ми проаналізували цю. Швидкий темп життя, знов-таки, що для вас швидкий? Ем, я ловлю себе на думках, що мені самі от потрібно заповільнення. І я тоді йду, наприклад, на роботу тридцять хвилин повільно до зупинки, потім їду на роботу, і я дивлюся, там пташка, там небо, без телефону. От для мене це йде заповільнення мого життя або забрати телефон. Напишіть, будь ласка, під відео, як ви заповільнюєте своє життя, що ви робите. До речі, медитації або м, справді робота руками, яка потребує концентрації. Хто в'яже, да? Ви ж не можете одночасно двадцять справ робити, ви концентруєтесь на тому, що ви собі щось в'яжете. Наступне – свій психологічний стан. Е, така тендітна справа, той психологічний стан. Якщо він вже у вас був розшатаний, то його потрібно стабілізувати і постійно підтримувати. Тут е, не буває такого, що ви прям вилікувалися. У нас завжди є подразники, які вибивають, які вибивають нас з того стану спокою. Я, наприклад, можу про себе сказати, тільки мені здається, я вже все пішла десь в дзен, мене звідти повертає, або якісь обставини, може хтось з клієнтів написав. І я дивлюся те, що мене вибиває з стану спокою, як момент, який мені потрібно опрацювати. Наприклад, чого мене може вибити мій колишній чоловік? Да? Значить, щось я ще там не відпустила. Або чого мене може вибити клієнт, який прийшов до мене і каже, що ви повинні мені щось зробити. Або людина, яка до мене пише в суботу в двадцять другій годині і каже, я хочу, щоб ви мені допомогли, подивилися на якусь контрольну. Я кажу, вибачте, я не працюю, але мені дуже треба. Ні. Тобто мене вибиває, і я розумію, так, я, значить, свої кордони ще маю чітче познавити, чітко позначити. Тому, будь ласка, коли ви будете над своїм психологічним станом працювати, обов'язково дивіться на те, що у вас вибиває, і ще піднімайтеся на ступінь вище тим, що ви рефлектуєте і кажете, ага, значить, над цим треба пропрацювати. От така, я вважаю, цікава була відповідь на питання, оскільки ем, ті питання, які ви задаєте, це частинка життя. І це теорія. Практично ви проживаєте це по-іншому. Кожен з тих, хто зараз подивився. Знов таки, потрібен ваш особистий план, звертайтеся до мене на консультацію, ми розберемо. А зараз я вам вдячна за підписку на канал, за коментарі і, як завжди, за позитивний настрій, який я можу поділитися, яким я можу поділитися разом з вами. Почуємося!